Сьогодні у Кривому Розі відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від насильства. Ця ініціатива реалізована в межах проєкту фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
Денний центр – це безоплатний, доступний та безпечний простір, де в комфортних умовах постраждалі від будь-якого виду насильства можуть отримати комплексну допомогу.
Місце, куди можна прийти і отримати консультацію психолога, соціального працівника у ситуаціях, якщо вдома вам загрожує небезпека або потрібно, е, потрібна допомога, потрібна інформація, потрібно зрозуміти, що робити далі в тих складних ситуаціях, з якими мешканці вашої громади можуть стикнутися. Дуже приємно зазначити, що місто Кривий Ріг багато років е, працює над тим, щоб надавати допомогу тим, хто постраждав від насильства. Цей проект – це партнерський проект міської ради і фонду ООН галузі народонаселення, який підтримується е, бізнесом, організацією Avon Cosmetics, а також е, урядом Канади, е, які надали належні ресурси, щоб ми могли відремонтувати, облаштувати це приміщення для того, щоб послуги для людей могли надаватися в хороших умовах, а також навченими, підготовленими фахівцями.
У Кривому Розі діють спеціалізовані служби для постраждалих від насилля. Це комунальний заклад «Кризовий центр для жінок, що постраждали від насильства в сім'ї» та ресурсний центр примирення і корекційно-відновлювальних програм. Працюють у місті чотири мобільні бригади. Дві з них створені коштом міського бюджету.
Кривий Ріг став одним із перших міст в Україні, який створив в дві тисячі вісімнадцятому році кризовий центр для жінок, які постраждали від будь-якого виду насильства. За п'ять років в цьому центрі допомогу отримало більше ніж шістсот жінок. Більш того, там можна перебувати до дев'яноста діб. Ну, постійно жити, перебувати, харчуватись і таке інше. І ось сьогодні разом з фондом ООН ми відкриваємо як філію цього кризового центру денний центр. Денний центр на, в іншому місті, в іншому місці нашого великого міста, на кільце Косіора. Це денний центр відкривається, тут будуть фахівці, тут буде допомога і психологічна, І консультаційна, і соціальна, і багато ще видів допомоги. Якщо треба людині ну, не просто отримати цю допомогу, а там десь перебувати, да, деякий термін, то <clears throat> звідси можна буде, ну, направляти в кризовий центр, там, де можна жити вже. В наші дуже нелегкі часи, ну, з дуже нелегкою сьогодні психологічною ситуацією, такий центр дуже важливий.
Наталія Цибенко, представниця компанії, що підтримує проєкт, упевнена, кожен, хто пережив насильство, має отримати кваліфіковану допомогу.
Наша місія не тільки надавати можливість жінкам вийти з кризової ситуації, а й дати можливість розпочати новий етап свого життя, де вона в таких центрах вона може отримати підтримку, вона може знати, що вона не сама, що є ресурси, є підтримка, і завдяки і завдяки е, тій допомозі, яку тут е, оказують, а це психологічні консультації, юридична підтримка, соціальний супровід. Жінка е, завжди, і не тільки жінка, як ми в принципі сказали тільки що, може кожна людина звернутися по допомогу і розпочати новий свій етап життя.
До кризового центру та інших спеціалізованих служб постраждалі можуть потрапити тільки за відповідним направленням. А от до цього центру звернутися можна самостійно.
Можна звернутися в такий центр, можна просто прийти сюди в район і отримати допомогу. Також можна звернутися на гарячу лінію, також можна звернутися по допомогу до мобільних бригад, які привезуть і нададуть допомогу одразу, поки що будуть вести. Можна звернутися в будь-яку структуру, в школу, в поліцію, в медичний заклад, який також може поєднати свої послуги з послугами, які надаються тут, і постраждала отримує повний цикл допомоги.
До денного центру жінки, а також і чоловіки можуть звертатися з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцяти до сімнадцятої години. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.